Спортивними федераціями. І дуже цікава стаття, на яку, на яку треба звернути вам всім увагу, вона вам згодиться в житті. Стаття сорок три. Спортсменам, які беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях, надається за місцем роботи відпустка для підготовки та участі в цих змаганнях. І наші спортсмени, хто, хто на цьому розуміється, дуже часто це використовують. Другий е, закон е, <clears throat> державний, на який треба нам звернути з вами увагу, це положення про порядок організації і проведення офіційних спортивних змагань. Е, сама назва саме і говорить про те, що в цьому е, положенні, про що говориться. Будете його вивчати, ви завжди можете загуглити і будемо знати, що і як. Але я хочу звернути вашу увагу. Це те, що треба мати, знати завжди суддям, особливо при підготовці змагань. Пункт тридцять чотири. Він говорить про те, що, що при підготовці ми, якщо це особливо за бюджетні кошти проводяться змагання, то допускається проведення цих змагань за умови, якщо не, в змаганнях бере участь не менше п'яти спортсменів чи п'яти команд у кожній спортивній дисципліні. Пункт чотири чотири. Він говорить про те, що як формується суддівська колегія. Так от, при підготовці суддівської колегії можна пам'ятати, що період роботи спортивних суддів за день до початку спортивних змагань і на, на, та день після їхнього проведення. Але якщо у нас є підготовка е, дистанцій і таке інше, то там вже можна навіть за п'ять днів до початку змагань вже е, е, просити суддів брати участь, і їм за це має бути оплачена їхня робота. Ну, у нас, на жаль, робота оплачується тільки у вигляді харчування. Мандатна комісія е, може працювати за день до початку спортивних змагань. І ще один цікавий, ой, вибачте, і ще один цікавий момент, що протоколи спортивного змагання мають, е, е, зберігаються, якщо це всеукраїнські змагання, постійно. І тут виникає одразу ж питання, а де їх зберігати? Ну, а місцевих та спеціальних протягом е, п'яти років від дня закінчення. Наступне, е, е, державний е, Закона, за, за, державний документ – це про затвердження положення про єдину спортивну класифікацію України, ми будемо говорити далі більш конкретніше, про затвердження кваліфікаційних норм та вимог єдиної спортивної класифікації. Теж ми будемо говорити пізніше. Про затвердження порядку присвоєння кваліфікаційних категорій спортивних суддям. Це нам з вами дуже і дуже потрібно. Під це, е, <clears throat> під це, під цей порядок, який, е, який визнаний наказом Міністерства молоді та спорту, і на цьому, на федерація розробляє своє положення, спираючись саме на цей порядок. Про затвердження положення про надання статусу національної категорії. Це дуже важливе положення, бо саме національні спортивні федерації мають право користуватися державними коштами. Ну і ще для вас має бути цікавим це затвердження вимог до змісту положення регламенту про офіційне фізкультурно-оздоровчі змагання. Бо інколи регламенти починають писати хто як хоче, у, у якихось своїх можливостях, як він вважає за потрібне. Але як то ГОСТи, да, чи Д С Т У, які існують в державі, так і міністерство, воно дає свої закони, щоб, положи, щоб ці, ці документи були якби однакові, а не хто як захоче. Тому оцей, оце, оці вимоги дуже було б цікаво завжди вам ними користуватися при розробці регламентів. Між іншим, чим відрізняється положення від регламенту? Положення, як правило, пишеться на, на, на всі змагання, які проводяться протягом року. Регламент, як правило, пишеться тільки на одне змагання. Далі статутні документи. Про державні їх там дуже багато, але я, я вам розказала ті, при, при ті, про ті, які в більшій частині ми користуємося в своєму житті. Статутні документи нашої федерації, вони викладені на офіційному сайті федерації. Ну і нормативні документи федерації також викладені на, на офіційному сайті федерації. Якщо заходите на сайт, на правій шпальті чітко є таке названня – статутні і нормативні, де завжди можна знайти, знайти дещо можна знайти. Хоча там не дуже порядок є, але знайти можна. Це в першу чергу правила спортивних змагань, які у нас затверджені останні у двадцять першому році. Це технічний регламент змагань з дисципліни маршрути. У нас він поки, поки що старенький. Коли я буду розказувати про цей регламент, то я вже візьму той, що лежить у проєкті.
Ну, технічний регламент з дистанції гірська, ви його всі знаєте. Ну і положення про суддів змагань зі спортивного туризму, теж я про, про нього нагадую, де його можна знайти, бо ми всі судді і ми маємо знати, що нам потрібно, щоб нам присвоїли ту чи іншу спортивну е, суддівську категорію. Ну, далі у мене за темою мав бути правила спортивних змагань зі спортивного туризму, і трошечки, трішечки пройдусь по цим правилам. Значить, я хочу сказати, що правила спортивних, підкреслюються спортивні змагань зі спортивного туризму, це нормативно-технічний документ. Тому він не підлягає реєстрації в Міністерстві юстиції. Наші правила складаються з трьох частин. Загальна, загальні положення, де е, чітко прописано, е, які у нас бувають змагання, що за змагання, але в цьому розділі я хочу звернути увагу тільки на те, які вікові категорії існують в наших змаганнях. У нас є чотири вікові категорії. Молодші юнаки та дівчата вісім-п'ятнадцять років, старші юнаки та дівчата шістнадцять-сімнадцять років і дорослі вісімнадцять років та старші, ну і ветерани, це п'ятдесят років та старше. Ви всі знаєте, що за наявності окремого дозволу лікаря змагань молодші та старші юнаки можуть брати участь у змаганнях серед дорослих. Другий розділ – це група спортивних дисциплін маршрути, змагання туристських спортивних походів, де чітко прописано основні положення, які ми маємо знати, при, що таке змагання з туристських походів. Де не говориться, в яких проговорено, хто за що відповідає і яким чином. Але там немає ані кілометрів, ані секунд, ані чого іншого, бо все це у нас, як ви знаєте, переведено до е, технічного регламенту. Е, да, і ще я хотіла нагадати вам, що у нас передбачено е, е, види, кількість видів змагань, по яких проходять змагання зі спортивного туризму. Я хочу вам сказати, що їх дванадцять. Ми звикли трохи до меншої цифри, але я можу нагадати, що в нових правилах у нас чітко прописано, що змагання у нас проводяться з автомобільного, мотоциклетного, лижного, пішохідного, водного, велосипедного, вітрильного, кінного, спелео і скандинавська ходьба. Гірський, мабуть, забула, ну а як же, треба про нього й забути. Значить, в третьому розділі це група спортивних дисциплін дистанції, змагання з техніки спортивного туризму, де всі ж, все ж таки знов тільки основні положення, які, яка суддівська колегія мати буде, хто за що відповідає, які дистанції є з того чи іншого виду і більш нічого.
Пішли далі. Група спортивних дисциплін маршрут змагання з туристських спортивних походів. Ну, всім відомо, що таке змагання з туристських спортивних походів – це комплексний захід, в якому, який передбачає і розробку маршруту, і розгляд маршрутних документів, і е, зарахування цього туристського походу, і безпосереднє проведення цього походу, і визначення виконання класифікаційних та кваліфікаційних норм, і виявлення найсильніших туристських груп. В туристських спортивних походах є два види змагань. Коли ми безпосередньо проходимо е, в природному середовищі, проводимо маршрут. При проведенні цього, проведенні цього походу і якби участь в цьому чемпіон, в цьому, в цих змаганнях не, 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 ми тільки виявляємо кваліфікаційні вимоги, але тут немає, ми визначаємо класифікаційні кваліфікаційні норми. Ми ніякому разі не виявляємо, хто е, найсильніша туристська група. А вже другий вид змагань – це змагання саме е, туристських спортивних походів, те, що називається суддівство звісів, про те, що говорила Тетяна Георгіївна. Це вже другий вид цих змагань. От там же ми виявляємо найсильнішу туристську групу. Значить, класифікаційні норми та вимоги до туристських спортивних маршрутів, загальні, ці, загальні вимоги, і кожний вид має свої особистості, ми розглянемо далі. От класифікаційні норми туристських спортивних походів, маршрутів. Уже, це вже все це передбачено вже не в правилах, а в технічному регламенті на маршрути, які є невід'ємною частиною наших правил. Ну от класифікаційні норми ви можете продивитися саме в технічному регламенті, де передбачено види спортивного туризму і, і, тут і рекомендована тривалість, в даному случаї це протяжність, в цьому протяжність спортивних походів. Але для е, комбінованого туризму і автомототуризму, я їх не буду показувати, вони зроблені окремо, вони відрізняються, їх не можна було стандартизувати з, з усіма іншими видами туризму. Також е, в технічному регламенті передбачені і загальні вимоги до учасників і керівників туристських спортивних походів. Тобто, знов, у нас є категорія складності маршруту перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, і до них мінімальний вік за роком народження, мінімальний туристський склад групи і досвід участі та керівництва для учасників, для керівників. Тут ви завжди, завжди можете знайти І вже, дивлячись на технічний регламент, при випуску на маршруті пер- е, прогля- прогля- проглядається, е, хто може провести е, той чи інший поход, хто може брати участь, все це залежить від досвіду. Е, Значить, е, ми можемо ще, е, я хочу ще нагадати, що при проведенні, при завершенні туристського спортивного походу е, учасники, керівники отримують відповідну довідку е, про свій похід, де чітко прописано їхня, е, на що вони спроможні в подальшому, з- в подальших змаганнях.